Привіт, друзі! Пробіжимося коротенько по двом цікавим новинам, які на сьогодні вийшли. Перше — це оновлення один двадцять дев'ять, літня атмосфера. І що нас чекає? Початок четвертого червня в дев'ять тридцять за Києвом. І що нас чекає? Нова аркада і Сталевий мисливець. І новий сезон бойової перепустки. Аркада називається «На рівних». І перший запуск – це тринадцятого червня, завершення п'ятнадцятого червня. Другий запуск – це двадцятого червня початок і завершення двадцять другого червня. Добренько. Я так розумію, більш детальніше буде вже, що ми з цього отримаємо, десь ближче туди до цих подій. Так, наступна подія у нас це стартує Сталевий мисливець. Так, і початок його двадцять третього червня та завершення двадцять дев'ятого червня. Я думаю, всі знають, що це таке. І що у нас стартує? Новий сезон бойової перепустки. І які ж ми отримуємо тут танчики? Паттон у нас буде, Конопенер і В З сто одинадцять. І я так розумію, ось такі будуть матися три ді стилі. Окей. І перейдемо до наступної новини. Це в нас Термінатор два. Судний день. Т вісімсот тридцять два. Так, по факту, що тут пропонують? Тут пропонують його придбати в наборах. От. Цікава досить пропозиція. Ну, по факту, по великому рахунку, Т вісімсот тридцять два це, по суті, Т тридцять два, той, що є в нас на восьмому рівні, в один в один. Практично він нічим не відрізняється, якщо не помиляюся. Ось. Єдине, що в такому цікавому три ді стилі. І все по ходу. І в пакетах, я так розумію, тут можна придбати плюс членів екіпажу. І якщо я не помиляюся, колись о, десь в двадцятому, а то або в двадцять першому році, не пам'ятаю, був на нього марафон. Мені здається, та, і мені здається, він взагалі був безкоштовний. Ну, тобто, пройшов, отримав танчик, не пройшов, не отримав танчик. Не так, як, не, не так, як зараз, що потрібно за поліпшену перепустку, щоб взяти танчик, платити ще голду. Тут ніби такого не було. Можливо, помилюсь, помиляюсь точніше. Якби що, то в коментарях поправте.
Відповідно, на цей танчик я нормально так задротив, і в мене є він в ангарі. Зараз ми перейдемо, завантажимося в танки, виберемо цей танчик, подивимося на його броню в ангарі, що він себе представляє, порівняємо його з тридцять двойкою звичайною і катнемо два боя, два-три боя катнемо і подивимося. Я думаю, вам буде це цікаво, бо тому що я середньостатистичний гравець, нормально так туплю, тому, тому буде цікаво подивитися на гру і так далі. І так, друзі, ми в ангарі. Е, ось цей вісімсот тридцять другий танчик у нас є. Що ми можемо, що я можу по ньому сказати? По-перше, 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 по-перше. Стиль прикольний, і ось це око, воно світиться, коли ви або пошкоджуєте танк, або е, вбиваєте танк. Ну, коротше, якщо я не помиляюсь. Ось. По... І ось такий зовнішній вигляд. По факту більш все. По зовнішньому вигляду все. Ну і ще в мене, от бачите, Т вісімсот сидить. Це з марафону, так само там члени екіпажу випадали. От давайте перейдемо до статистики. Я на ньому скільки боїв відіграв. Де тут перейти до статистики машини. Це поки мої показники. Максимальний досвід, максимальна шкода і середні такі середнячкові показнички. Не прям топові скілові, а середнячкові. І нагороди. Маю на ньому одну відмітку. І якщо я не помиляюся, я на ньому взяв майстра. Тільки тут я щось не бачу. Де воно показує? Перейдемо в гараж. А ось видно, є майстер на ньому. Добре, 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 добре. По обладнанню. На жаль, не встиг прокачати ще експерименталку. Це, ну, тут можна просто експериментувати, це я на нього так поставив. Але це сто відсотків закалка, сто відсотків досилач і турбіна. І все. На тому все. По стабілізації в нього ніби ок. Ну, в принципі, як, на, як другий варіант, можна втикнути і стабілізацію. Наразі я відкатав на ньому так. Ось. Чисто заточений під фарм, тільки автоматичний вогнегасник, бо якось не хочеться дуже довго горіти.
Тому, тому так. Що, передивимося на бронювання техніки. Нагадую, це аналогічний Т тридцять два. Корпус у нас, ну, по факту, картон. Ну, де, деколи може цей, але в більшості це просто в корпус. Що в верхню деталь, що в нижню деталь пробивають жах. Але от башня, сама башня, ну просто жахливо крепка. Тут, бачите, місцями навіть п'ятсот чотири міліметри, тисячу міліметрів. Ну, тобто не пробити практично взагалі башню. Тобто, тут гра яка? Ховаємо за релі-, за будь-яким рельєфом, е, тань, е, корпус і від башенки нагибаємо. Є в нас невеличка, невеличкий люк, але він броньований, в будь-якому разі там двісті міліметрів. Тобто в нього, по-перше, і важко попасти, і не завжди пробивається. Я думаю, якщо ви грали, звичайно, проти тридцять двойки, ну, ви знаєте, що не сильно так і добре туди попасти і пробити. По пушці у нас пушечка нормально так гнеться на мінус десять, тобто можна за рельєфу грати собі спокійно. Єдине, що Альфа триста двадцять трошечки маленька, мені здається, на цьому рівні. І Д П М у нас не сильно так теж і високий. Але в цілому танк прикольний, танк іграбельний і танк, саме цікаво, танк фармить. Що стосується живучості, хпшок у нас тисяча сімсот десять, але це чисто за рахунок, е, закалки. Е, ось. Ем, по решті, по решті теж показники непогані. Так, ми можемо його порівняти з Т тридцять два. І так, маємо два танка. Попередньо я їх плюс-мінус налашту-, налаштував Т тридцять два плюс-мінус так само, як є прокачаний, е, вісімсот тридцять другий. Що ми бачимо? У нас альфа однакова, середнє пробиття однакове, тобто пушка у нас майже ідентична, крім, е, крім, е, Д П М. В прокачуванні тридцять два Д П М в рази краще. І цим єдине, що беремо. Якщо бачите, середня шкода в хвилину у нас складає дві тисячі чотириста. Це, е, бойове братство. Е, це в нас тут стоїть досилач. І все. І так само, як і на вісімсот тридцять два. По Х П у нас однаково. Все решта у нас плюс-мінус однаково. Тут кращий двигун. Єдине що. Але це можливо за рахунок того, що стоїть, е, турбіна експериментальна. Так, тут з цим все зрозуміло.
І так, ми подивились на броню, подивились на зовнішній вигляд, порівняли вісімсот тридцять другу з звичайною тридцять двойкою, а зараз катнемо один-два боя, подивитись, як я на ньому граю. Думаю, вам буде це корисно, бо тому що я середньостатистичний гравець, як і більшість із вас, я думаю. Тому погнали! І так, ми з вами в топі. Якраз гарна можливість показати, чого варта наша башня.
I need your clothes, your boots, and your tank.
Арта хоче товаришувати. Що шкода, геть берега не буває. Третій. Ну, я точку біля третього.
Penetrated them.
Нам заграно, що ми промахується. Бачимо хелкотика.
The shell hit the target. Hasta la vista, baby.
Озвучка прикольна в Термінатора. Так, що ж нам робити? Так, давай ми станемо потанкуємо цю цю. Чекай, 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 дядько проїхав. Блядь, снаряд попав. Башенка наша тримає. Тут, та ж стільки ж можна, ну. Арта вот, не зараз.
Треба. Тобою не виходить.
Reporting penetration.
Що це на сюди не хоче обійти, що? Ах, ви кумарите мене.
Penetrated.
Добрий день. Так, Льову там контроль, так.
Penetrated them.
Танкуємо Кілану. Ні, ну башня тримає доволі серйозно.
The shell hit the target.
Йоп.
Track hit. It may break.
Ну тут ми попалися під арту досить серйозно. І Льова збоку. І знову артовод. На тобі, Льова, в капюшон.
Penetrated.
Так. І тобі в ту кепку величезну тримай.
Reporting penetration.
Та ти гониш на своєму
They hit our track.
куски гівна.
I'm out for now.
Ух.
Cover me.
Жорстко по нам влучили.
No penetration. I'll be back.
Да. Натупив. Досить серйозно натупив. І цим тупняком, скажімо так, підставив команду. Певно, буде поразка.
І так, на жаль, у нас поразка. Ну, в більшості по моїй вині. Так, ми дали дві тисячі сімсот дамажки. І давайте подивимося докладний звіт. Ми стріляли виключно на бебехах, розхідники у нас не голдові і на резервах ми зафармили сто тисяч на плюсі. Це при поразці. При перемозі, напевно би, цифри були б значно-значно кращі. Тому це, на цьому танку можна нормально фармити. Це факт. І що? До наступного бою. Так, нам повезло. Ми в топі. Зустрічний бій. Що, ми зразу наліво? Скажімо так, потестимо нашу башню далі.
Come with me if you want to live.
Так, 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 так. І тут.
Enemy armor penetrated.
Опа. Перестроїли трошечки. Так, там дев'ять шостий заїжджає. І не подобається шостий. То танкуємо цих дядечків.
Penetrated.
Ти хто? Не борзий.
Reporting penetration.
Так, башня, башня досить, як бачите, тримає. Досить добре тримає. Треба трошечки більше висунутись, кому побачив.
Penetrated them.
Є якийсь конопіння. Ну, да. Ай. Добити без стервашка було б зовсім непогано. Ще можна писати. Сука. Він там не пробила, втикає. Отак, скільки в нас має ББшечка? двісті вісімнадцять. Мало, дуже мало, але не жаліюся. Здебільшого пробиває все. Супер, супер, супер йде. Так, у нас той бій був з поразкою. А це, я так розумію, ми виграємо. І зараз побачите, ух, шурують. Скільки даний танчик фармить. Ух, больно. Щось я, напевно, трошки поспішив сказати, що цей бій ми виграли. Да, він щось так почали пресувати нас. Так, Нергал, будь ласка. Не мішай. Давайте, давайте. І давай, і альфа не пройшла. А, типовий World of Tanks. Бляха. Піде на свої прожитки. Тому що, а, тут єшка, хелкат. Можна давати. Так, так, допомагаємо тобі. Допомагаємо, друже. Летим.
Так. Дотаранимо цього яся. Опана, є двадцять п'ята. І, певно, знесуть зараз наш шаш. Тут вже все, в секунді буде все розвалювано. Що суперхелкам десь тусує. Так, якщо я свічу, значить десь тут. То десь тут. Красиво. Супер. І так, при перемозі, що ми фармимо? Нічого собі, ми взяли основний калібр. Молодці. Ми дали три сімсот. три сімсот домашки. І зафармили сто тридцять вісім тисяч на плюсі. Ну, доволі... Доволі непогано, скажімо так. Але порівнюючи з поразкою і з м, перемогою, різниця у нас невелика. Що хочу сказати. Танчик нормальний, танчик танкує і танчик фармить. Як для преміум танка це досить-досить важливо. Ось. Е, чи варто його купувати за гроші? Ну, не знаю. Тут вже вибір суто за вами. Якби він продавався би за голду, варіантів немає, я би радив би його забирати. За гроші, ну, це вже самі дивіться, чи вартує, чи ні. А що, до речі, він вартує взагалі? Магазин. І так, сімсот сімдесят три гривні за стандартний набір. В цілому це непогана пропозиція для важкого танка восьмого рівня, який має прикольний зовнішній вигляд.
Він фармить, він танкує, на ньому можна, можна грати. Навіть якщо в мене вийшло на ньому грати, я думаю, у вас так само все вийде. Ось. Але в будь-якому разі, чи купувати цей танк за е, реальні кошти, чи ні, вибір все рівно за вами. Якби він продавав би за голду, я би сказав би, беріть, не думаючи. А так, мусите все зважити і обдумати, чи потрібен вам цей танк. Ось. На цьому все. Це було моє таке перше відео. Сурово мене не судіть, але здорову критику в коментарях я приймаю. Усім гарного дня, вечора, ночі. До нових зустрічей на стрімах майбутніх і бережіть себе. Па-па!